Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3172 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 355 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 43, 4, 27, 15, 28. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8104 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 16, 64, 31, 12, 25, 53, 75, 70, 48, 34, 72, 77, 76, 56, 40, 28, 11, 46, 5, 59. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 6957 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 9, 2, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 2, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!